Як вважаєте, мешканцям Криму добре живеться в окупації?
Ну, питання риторичне, звичайно. Там було багато ждунів, це так само не треба заперечувати. Там були люди, які були ментально налаштовані на Росію, і коли вона прийшла, вони її вітали. Ми це бачили, і тут, як кажуть, не треба зайвих ілюзій. Це означало, що ми, ми українська держава, провалили Крим до початку анексії в дві тисячі чотирнадцятому році. І я думаю, що після його повернення з цього наша українська держава зробить правильні висновки. Але це, ну скажімо так, невизначальна частина людей, які живуть на Кримському півострові, бо там щонайменше ну, до цього періоду анексії жили і українці, і кримські татари, і греки, і вірмени. Тобто це все те, що може говорити про, ну, якщо думати стратегічно, про зміну підходів до роботи з Кримом, до того, що він повинен розглядатися як певна, так би мовити, специфічна область України, але її незаперечна інтегральна частина з відповідними акцентами, але без того, що колись говорили так, ну що ви хочете, це ж Крим. Тобто відразу віддавали ініціативу в руки партії регіонів тодішній, проросійським силам, так само те стосувалося і Донбасу. Так от, цього не повинно бути. Крим – це українська земля, так, там живуть представники різних національностей, це батьківщина кримських татар, але, але це Україна, це українська мова, це українські традиції, це українські звичаї при повазі е, інтересів всіх тих народів, які там е, проживають. Це нормальна міжнародна цивілізована практика.
А чи є якесь розуміння, от чи готові, власне, мешканці Криму, кримці до деокупації?
А ви знаєте, е, е, я думаю, що е, так питання ставити не потрібно. Потрібно його ставити таким чином. Крим повернувся, ну коли він повернеться в лоно України, тобто там, де він і має бути. І тому там починають працювати виключно українські закони. І ці закони повинні бути доволі жорстко сформульовані чи доформульовані відносно того, що є в Криму. Ну от, наприклад, от в вашому репортажі вашого колеги йшлося про те, що за цей час В Крим переселено понад ну, мільйон людей. Ну і різні цифри, дехто говорить про вісімсот тисяч, дехто говорить про мільйон. Ну, одним словом, порядок цифр приблизно однаковий. Що це означає після повернення? Це означає, що видається дуже просте розпорядження, указ президента, чи приймається якась поправка до, до, до закону і так далі, де говориться, що люди, які перетнули незаконно український кордон, підлягають депортації. Вони це можуть зробити добровільно впродовж там двох-трьох тижнів, або це буде зроблено силою, тому що це люди, які незаконно присутні на українській землі. Ми їх туди не кликали. Отже, початок такий. Друге питання про мови в деокупованому Криму. Всі школи переходять на українську мову. Ну, наприклад, я зараз просто, так би мовити, фантазую. Всі, всі ЗМІ працюють за українськими правилами, тобто українською мовою. Для кримсько-татарського народу, безумовно, є програми, є ті речі, які відповідають культурним потребам кримсько-татарського народу для того, щоб він розвивав свою культуру, традиції, історію і так далі, і так далі. Знову ж таки, типовий правильний європейський підхід. А не так, що, як було, що для української мови в Криму виділяються квоти. Ну, знаєте, все перевернуто <clears throat> догори дригом. Ну, так більше бути не може. І тоді <clears throat> ті люди, які проживатимуть далі в Криму, дуже чітко, ясно і швидко зрозуміють, як треба е, жити далі в е, цій українській державі. Не подобається? Ми ж вільна країна. Будь ласка.
Мені подобаються ваші фантазії щодо Криму. Дуже теж сходяться з моїм баченням.
Ну, це не фантазії. Це, це не фантазії, це те, що має бути, те, що буде. Е, бо Крим буде першим, який буде звільнений. Е, е, тут я погоджуюся з Будановим е, в тому, що е, повернення Сходу буде значно важчим. Це правда, тому що е, там є безпосередній кордон з Росією, тобто ланцюги постачання там перебити значно складніше. А от в Криму, коли ми отримаємо необхідну зброю, а це, я дуже сподіваюся, буде найближчим часом, от Крим впаде першим, тому що він перший буде відрізаний від всього того, що допомагає російським окупантам там функціонувати. Якщо там немає постачання боєприпасів, якщо немає постачання продовольства, якщо немає перевезення особового складу, то, вибачте, воювати нема чим.
Відтак дуже швидко ситуація зміниться. Хай там Медведєв, цей алкоголік, розповідає про чергові ядерні удари. Це вже не вперше, на це вже ніхто не звертає увагу. Але, ну от, після того, як Крим впаде, ситуація в цій недодержаві, яка називається досі Російською Федерацією, почне драматично змінюватися. Ми не можемо зараз сказати, як швидко і що там відбудеться, але перспективи доволі сумні.
Ну от ми повертаємо Крим і е, застосовувати таку жорстку українізацію, тому що у нас були тридцять років, і за цей час, мені здається, мені мало, я не скажу нічого, ми дуже мало зробили, бо мені пощастило бути там кілька разів в Криму, і української мови я не чула практично. Тобто, коли я розмовляла українською, на мене дивилися, мене розуміли, але дивно.
Ну так от це означає, що <clears throat> політика, <clears throat> вибачте, так званої лагідної українізації не працює. Значить, повинна бути політика іншої українізації, доволі жорсткої. І це швидко всі зрозуміють, особливо після тих злочинів, які вчинила Московія на українських землях, в тому числі в Криму. Тому тут, знаєте, у людей повинен бути дуже чіткий вибір, чорно-білий. Ти або в Україні, або поза нею. І твій вибір має реалізовуватися дуже просто. Хочеш в необ'ятні простори Росії, в бік Камчатки, ну, які проблеми? Будь ласка, хочеш жити в цивілізованій країні, ну, будь громадянином цієї країни. Чи ти мусиш знати мову, історію, культуру цієї країни? Ти належиш до національної меншини, та нема питань. Будь ласка, ніхто ж тобі не забороняє розвивати свою культуру, але не всупереч е, е, Україні, а на додаток до того, що е, пропонує тобі ця держава. Ну так, е, так живуть в усьому цивілізованому світі.
Далі хотіла би до теми про Навального, бо вона так, так би мовити, горить на повістці денній в Росії. Як гадаєте, чому досі не віддали тіло політика матері?
Ну, тому що порядок денний Путіна е, цього не передбачає. Тому що йому це е, невигідно з багатьох е, причин. В першу чергу, е, е, ну, через те, що може з'ясуватися те, що його посіпаки хочуть приховати. Ну, можливо, отруєння, наприклад. Знаєте ж, зараз є мільйон можливостей людину отруїти, але отрута протягом кількох тижнів може просто зникнути з тканин організму і потім довести, що сталося, неможливо. Ну от йшов і упав. Ну, буває ж, буває. А насправді він був отруєний якоюсь гидотою. Там же ж, ви знаєте, є цілі інституції, які займаються тим, що продукують ці смертельні отрути. Це ще з часів Берії був в кінці тридцятих років створений там інститут, який займається виробництвом отрут. Ну, ясно ж, не для того, щоб це робити для якихось там виставок в якихось інституціях. Це для того, щоб вбивати опонентів. Тому е, е, це один з можливих варіантів, чому досі е, тіло Навального не передають, тому що бояться, що може щось е, вилізти. Е, з іншого боку, ну, багато експертів говорять про те, що е, сам факт е, е, поховання е, Навального може перетворитися в якісь е, е, надзвичайні події. Чесно кажучи, я в це зовсім не вірю. Арабське населення, яке залякане, яке звикло стояти на колінах, коли воно протестує, воно не здатне ні на що. Коли після його смерті виходять по, там, по, по двадцять, тридцять, сорок чоловік, чи навіть по пару сотень чоловік на протести, ну, вибачте, це просто сміховинно. Тому Путін з багатьох причин не хоче цього зараз робити і не зробить. Я думаю, що він дотягне до так званих виборів, тобто свого власного перепризначення на посаду президента. От, а коли це все відбудеться, ну, тоді вже і е, якісь докази, скажімо, умовного хімічного отруєння зникнуть, і, і е, накал, як вони кажуть, страстей е, пройде. І тоді вже можна буде це робити. Ну, сказавши це, я, я чесно відзначу, що я не е, відношуся до тих е, е, експертів, які, е, як це, на жаль, зараз роблять на Заході, на Заході хочуть зробити з е, Навального ікону. Це далеко не ікона, це далеко не опозиціонер, це далеко не демократ, це далеко не людина, як, на яку можна було б поставити як на альтернативу путінському режиму. Ну, надто багато в його біографії сторінок, які, ну, які є щонайменше двозначними, а може й трьохзначними. Дуже багато речей, які він робив, в системі тоталітаризму, в принципі, неможливі. А він це робив, і йому чомусь це вдавалося. Ну, питання, чому воно дитяче в країні, яка керується режимом, ти або е, сидиш е, десь і мовчиш, або тобі дозволяють говорити влада і ті люди, які за тобою з влади. Е, тому, тому от це підштовхує до думки, що там далеко не все так блискуче і красиво, як це подають, власне, його соратники, і як це подавали на Заході. Ну, зараз зроблять ікону вже не з нього, а з його дружини, що теж доволі сумно. Ну, але, вибачте, єдиний позитив те, що він сколихнув Захід своєю смертю, вірніше, його вбивство сколихнуло Захід, і воно тепер більше допомагатиме Україні. І в цьому його позитив. Але ж ми всі пам'ятаємо і бутерброди, і е, хахли, і гризуни відносно грузинів, і багато іншого, і е, участь в маршах російських фашистів. Ну, це все ж е, нікуди не поділося, знаєте, як кажуть, що архіви ж вони не горять.
Ви згадали про дружину Навального Юлію. Вона сказала, що продовжить справу чоловіка. От в чому ця справа полягає? Сісти у в'язницю і чекати смерті?
Та ні, я думаю, що вона в в'язницю сідати не буде. Це буде такий собі, знаєте, повтор е, того, що відбулося свого часу в Білорусі. Це буде е, е, ремейк Тихановської. Е, жінка, е, дружина, вдова вже е, е, опозиціонера в лапках, е, псевдодемократа, псевдоліберала. На Заході це подобається. От вона буде їздити по е, різних заходах, буде спілкуватися з різними е, політиками, буде розповідати про прекрасну Росію будущого. Оці всі е, казки і фейки, е, які вони дуже активно пропагують е, на Заході. Їм е, цим фейкам будуть вірити, е, з нею будуть ліпити західні е, псевдоліберали, е, знову ж таки, борчиню за, за оцю саму прекрасну Росію будущого. От, і це буде ходити по колу, допоки сама Росія не розвалиться. А от коли вона розвалиться, от тоді почнеться реальний пошук тих лідерів, які будуть керувати вже частинами теперішньої Росії, і от тоді нарешті почнеться реальна робота. Поки що наші дорогі західні партнери не хочуть брати на себе жодної відповідальності і думають, що воно розсмокчеться. Ну, вже не розсмокчеться. Росія завдяки Путіну вступила на шлях своєї самоліквідації. Вони цього не хочуть визнати, ну але від їхнього невизнання ж об'єктивний хід історії не змінюється.
Ну от Путін підвищив у званні заступника головного тюремника Російської Федерації, якого назвали куратором тортур для Навального. Свого часу після Бучі російський диктатор також присвоїв звання бригаді окупантів, які творили жахіття тоді в Бучі. І вони там були розбиті, згодом тікали і фактично показали себе як мародери. Це така тактика Путіна робити протилежні логіці речі? Чи як це назвати?
Ну, бачите, <clears throat> маємо шукати логіку в його е, діях. Це, е, ну, по-моєму, абсолютно марна справа і абсолютно не, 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 не потрібна. Е, це злочинець, це е, людина, яка переступила всі моральні, неморальні, юридичні, будь-які інші норми, розтоптала міжнародне право, будь-яке інше право і так далі, і так далі. Тобто, ну де тут шукати е, якихось логічних ланцюжків? Е, а відтак, е, ну, вихваляти і славити собі подібних злочинців – це нормально. Тобто, що тут, яка тут сенсація? Ну, якщо я такий, як і вони, то я ж їх так само люблю, я буду з ними працювати, і вони мені подобаються. Тому е, є логічним, що ти е, вбив мого потенційного ворога, ну ось тобі цукерка, ось тобі медалька, все нормально, так працює система, і при тому працює е, доволі очевидно. А те, що це робиться в піку Заходу, ну так це теж е, е, певна, е, знаєте, така собі е, ну от російська традиція. Ми, вибачте на слові, на вас плювати хотіли з великої дзвіниці Кремля. От, і все. Тобто ви будете сприймати, приймати нас такими, які ми є, дикунами, абсолютно неадекватами, які не вписуються ні в які цивілізовані норми. Ну і що? А от ми такі. Тому от буде так. Тобто я думаю, що це теж один з е, варіантів психологічного впливу на позиції наших західних партнерів. І, на превеликий жаль, нервішки у наших західних друзів дуже часто чомусь шалять. Це погано. Бо насправді на такі речі, на от такі очевидні вбивства треба відповідати не стурбованостями, а реальними жорсткими діями. І дуже хочеться, щоб нарешті вони мали місце.
Ну, але от, власне, такі дикі вчинки, чи вони не, не збільшують прірву між цивілізованим світом і Росією? Чи навіть після цього всього світ буде готовий повернутися до торгівлі з Путіним?
Ну, знаєте, колись Карл Маркс цитував одного британського економіста, який сказав, що якщо прибуток буде триста відсотків, то підприємець продасть власну маму.